Та Андрій Андрійчук, також мова йде про Андрія Берещака. Ось о, за три зіграних поєдинки другої частини сезону у команди шість набраних балів. Ну і до цього було шістнадцять. двадцять два пункти, удар стійко! Так, перспективу Юрія Горощука, Остапа Горина, Павла Чух не залишаються зберегти прописку. Але це якщо удар від Кваснія! Билися у боротьбі як за бронзу, ну, про золото жодних шансів не було говорити у першому ай ті-дивізіоні. Ну там би насправді було вкрай важко команді Юрія Ленька. Ну і теж слід сказати про Сомбру, яка була дуже близькою до перемоги. Може розраховувати на дві четвірки Юрій Ленько. І Вільгаш. Зараз перевага за кількістю створених небезпечних на пана себе почав проявляти Рошак поблизу власних воріт. Тут втрата. М'яч у Білоуса, передача Терлецький. Потрібно забивати. Удар! Гол! Ось тільки но я почав розповідати за те, що Терлецький може зіграти. І як поряд з майданчиком перевдягнутий. Удар від Білоуса. Ну і ще одна така витівка. Будуть покарані хлопці, швидше за все, жовтою карточкою. Берещак! Ударна позиція, удар! Гол! Андрій зрівнює рахунок на табло. Куди побіг Вірт? Таке враження в магазин. Бачимо, чим це все завершиться. Волошанський. Голод! Поперечка! Зіграв би Берещак. Удар в дальній кут. Дицький. Перехитрив суперника. Ігор дуже легко зараз біжить вперед. З лівої у ближній кут. Не перехитрив зараз опонента. Голод! Удар по центру! Вірт з другої спроби. Учасник групи «Центр» Вібет Екстраліги сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Удар по центру на добивання в центральній зоні Ігор Дицький. Отримує передачу, перед ним чимало простору. Пробиває Рошак! Не влучить команди Edvantis. Є ще час на дві атаки, щонайменше у цьому поєдинку в першому. Досить прикрий епізод трапився наприкінці першого тайму. У боротьбі Владислава Голода та Ігоря Дицького обидва за знаком та Сомброю. Передача! Не забиває Олег Вільгаш. Чи Вірт. Вибивають м'яч далеченько вперед Хмурич. Вихід віч-на-віч потрібно зараз забивати. Удар! Сейв. Атакує оці секунди Edvantis. Передача на Рошака, той б'є у центр воріт. Пас у центральну зону. Волошанський п'ятою. Бучко, ударна позиція. Голу немає, як же ж так. Хмурич. Помилка, хоча ні, тут Вільгаш, ударна позиція, немає голу, Волошанський. Поліз на двох суперників, ударна позиція, передача, Вільгаш, поперечка. Скільки Олегів сьогодні у цьому матчі? Олег Вільгаш, Олег Пилипчук. По вертикалі Олег Вільгаш, Дицький. З лівої удар, гол! два один, Ігор Дицький, браво!
Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Ну і вже з понеділка зустрічайте за мікрофоном колегу Володимира Дидика. Зустрінемось.